Привіт, ріднесенькі янголятка! Сьогодні ми з вами ще зустрічаємося онлайн. Нагадую вам, що в нас скоро величезне-величезне свято, якого ми чекаємо цілий рік. Пам'ятаєте? Це день народження самого більшого і самого головного друга в нашому житті. Це кого? Правильно, це Ісуса, да? А перед тим, як у нас почнеться нова тема, коли ми вас будемо знайомити з його народженням, так? Давайте ми з вами не будемо забувати вчити віршики, які я дала татові та мамі, вони вам будуть допомагати в цьому, а також пісеньку для того, щоб порадувати нашого Ісуса, так? А ще сьогодні ми з вами теж будемо старатися приготувати для нього щось цікаве. А сьогодні в мене буде помічничка. Ви її всі дуже добре знаєте, так? Позвати її вам буде дуже цікаво. Заходь! Сідай вищенько, щоб тебе всі бачили. Піднімайся. О, так, помахай всім привіт! Кажи привіт!
Привіт.
Привіт! Наша Соломійчка сьогодні вдома, і вона мені буде допомагати. Ми сьогодні з вами поговоримо на тему «Талановитий Бог». Ти знайома з Ісусом? Да? Любиш його? Кажи, люблю!
Люблю.
Люблю Ісуса, так? Ми з вами знаємо, да, який в нас талановитий Бог. Соломійка, а розкажи мені, що ти знаєш, що Бог для тебе створив, для того, щоб тебе радувати?
Маму і тата.
Так, маму і тата. А ще давай діткам нашим покажемо на малюночку і розповімо, щоб вони все бачили та розуміли, так? Давай розгорнемо з тобою. Припіднімайся трішечки вище, щоб тебе всі бачили. Так, давай розказувати. Це що Бог нам таке створив?
Сонечко.
Сонечко. А для чого нам сонечко?
Щоб ми були раді.
Щоб ми раділи, правильно. Тому що коли на вулиці пасмурно, і настрій не дуже, правда ж? А коли сонечко, воно зігріває наші сердечка, так? І викликає посмішку. Ще що цікавого створив для нас Бог. Давай подивимося.
Ось
Дивись, а це що в нас таке красиве? Це що?
Тваринки.
Тваринки, пташечки, які літають в небі, да? А дивіться, а це що в нас тут цікаве? Оце, що це за водичка така?
Океан.
Що-що?
Океан.
Океан. Правильно, Бог створив ще нам моря і океани. Наш Бог дуже сильно талановитий. І Він це все створив саме для тебе, для мене, для нашої подружки Соломійки, для того, щоб ми раділи, так? Для того, щоб ми не сумували. І наш Бог в цьому дуже талановитий. У нас велике різноманіття, да? Тато, мама, братики, сестрички, вчителі. Да? Всі, хто нас оточують, це ті люди, яких Бог нам подарував. Да? В нас є багато різних квіточок весною, да? Коли ми дивимося на них, наші оченята радіють, так? А цікаво, а ми талановиті з тобою, як ти вважаєш?
Ти.
Ти талановита?
Да.
Ух ти! А я талановита?
Да.
Ух ти! І як ви думаєте, своїми талантами ми можемо порадувати Бога?
Да.
Клас! А як ти думаєш, чим ти можеш порадувати Бога? Що ти можеш для нього зробити?
Молитися.
Молитися, правильно, це дуже важливо. А ще що?
Славити Ісуса.
Славити Ісуса! Правильно, в нас є дуже багато різних талантів. Хтось вміє гарно славити Ісуса, хтось вміє гарно розказувати вірші, хтось вміє гарно танцювати, хтось вміє показувати якісь акробатичні трюки, а хтось вміє гарно малювати. В когось талант, щоб допомагати татові або мамі. Тому на цьому тижні наше завдання перед тим, як буде день народження у Ісуса, ми ж хочемо його порадувати, ж правда? Правда. Тому давайте сьогодні, з сьогоднішнього дня, почнемо показувати свої дари та таланти. Да? Ти який будеш показувати дар?
Ісуса славити.
О, наша Соломійка буде славити Ісуса. Отож, будемо очікувати від неї відео, як вона славить Ісуса. І тож ми разом з Соломійкою будемо чекати на твоє відео, як ти, яким талантом ти можеш прославити нашого Ісуса. І тим самим Він буде дуже задоволений, тому що Він чекає твоє сердечко, Він чекає твоєї посмішки, Він чекає того часу, коли ти будеш приходити до нього і радіти разом з ним. Да, Соломійка? Будемо готуватися до дня народження Ісуса?
Да. Да.
А наступного разу в нас вже буде з тобою нова тема. Ми будемо знайомитися з тим часом, коли саме народжувався Ісус. Це дуже-дуже цікаво. Да, Соломійка?
Да.
Передавай привіт своїм друзям. Кажи привіт!
Привіт.
Кажи, сумую за вами, да?
Сумую сама.
Ми вас отак крепко, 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 крепко обіймаємо, цілуємо кожного. І до скорої, скорої зустрічі. Па-па! Цьомки! Пока!